Друзі, вітаю! В цьому відео ми поговоримо про сполучники, які вже будуть змінювати порядок слів. І для того, щоб порядок слів в другому реченні помінявся, нам треба мати два речення, які нам треба об'єднати. Маємо два речення. Я знаю, ти прийдеш до мене завтра. І нам треба зробити: я знаю, що ти прийдеш до мене завтра. Ми ставимо між ними наш сполучник «що». Не забуваємо тут поставити кому. В другому реченні поміняється порядок слів. Це означає, що дієслово з другого місця піде на останнє. Ich weiß, dass du zu mir morgen kommst. Обов'язково узгоджуємо du і kommst, тому що для підмета du має бути дієслово з закінченням st. Після сполучника відразу йде підмет. Другий варіант. Маємо речення в минулому часі. Du musstest zu mir gestern kommen. Я знаю, що ти мусив до мене вчора прийти. Тут відбувається рівно те саме. Musstest у нас іде на останнє місце. І виходить, що якщо в нас йде два дієслова, то в кінці у нас будуть ці два дієслова. І в самому кінці буде дієслово, яке ми перенесли з початку цього речення. Ще один варіант. Я бачив, що ти на ігровому майданчику грав. Після dass знову в нас дієслово з початку речення має піти в кінець. І вже такий варіант з перфектом. Ich habe gesehen, dass du auf dem Spielplatz gespielt hast. І знову у нас du і допоміжне дієслово з закінченням st. Обов'язково це має узгоджуватись. Наступний сполучник чи. Він питає, чи я прийду до нього. Робимо аналогічні маніпуляції і переносимо дієслово. Er fragt, ob ich zu ihm komme. Він питає, чи я до нього прийду. Він питає, чи я до нього прийти можу. Er fragt, ob ich zu ihm kommen kann. Ich kann у нас узгоджено. Er fragt, ob ich das Buch schon gelesen habe. Він питає, чи я книжку вже прочитав. Weil. Оскільки. І маємо два речення. Я не прийду, я маю багато справ. Ich komme nicht, weil ich viel zu tun habe. Друге речення. Я не прийду, я мушу текст читати. Я не прийду, тому що я текст читати мушу.
І ще один варіант сполучення двох речень через питальне слово W-Wort. Всі В-слова, так звані питальні слова, починаються з букви В. Wer, was, wem, wenn, wann, wohin, woher. І маємо такий приклад. Я знаю, я мушу сьогодні допомогти. Я знаю, кому я мушу сьогодні допомогти. Muss пішло в кінець. Я знаю, кого ти в автобусі бачив. Ich weiß, wen du im Bus gesehen hast. Я знаю, він прийде до мене завтра. Я знаю, коли він до мене завтра прийде. Всі дієслова у нас підуть в кінець речення. Отже, робимо підсумок. Якщо ми маємо сполучники, такі як dass, ob, weil або W-Wort, це ті сполучники, які будуть міняти порядок слів в другому реченні. Всі слова з другого місця в цьому другому реченні підуть в кінець, який би час не був, чи теперішній, чи минулий, з модальними словами, чи буде там одне дієслово. Всі дієслова підуть в кінець. В кінці може бути одне, два або рідко три дієслова. Якщо в другому реченні буде три дієслова, там буде певна специфіка розташування цього дієслова, яке буде змінюватись і переноситись. Але на даному етапі це вам ще буде трошки заскладно, я зніму про це окреме відео.